Шлагбауму.
Андрій Петрович, служба автомобільних дорог вам прислала лист.
Пане Василе, давайте я поясню.
Офіційно, звернулася офіційно. І ми зараз всі тут розказуємо, що ви якоби не знаєте, хто це встановив.
Біля церкви встановити два дорожніх.
Значить, ситуація наступна.
Там не можна,
Тут можна. Ви самі підіть подивіться, так?
Я
Тож люди спеціально зробили.
Скажу більше, я вибачаюсь.
Я заінтересована в законності встановлення того чи
Та ну, ви розумієте законності, всі треба побирати
Є ще питання у нас, всі прекрасно знають, просили люди біля церкви встановити поліцейські.
і Олега, і вас, і там. Не говоріть глупості, не говоріть.
Значить, в цьому проєкті я попросив, щоб все-таки включили більш комплексно, тобто не тільки там погодили там, грубо, а біля церкви теж погодили, і погодили ще біля школи там поліцейські.
Ну там опасно біля церкви.
Ну і я вам скажу, більше на ті поліцейські жаліються не місцеві жителі, а проїжджі з Боярки, з Тарасівки, хто їде. Ну і вони жаліються, що швидкість руху збивається.
Ну це ж іменно, Олександр, іменно ці чужі.
Хай постоять ще там 2-3 недільки, а потім знімемо.
Ну, а реально ми ж повинні Я вас перебивав?
Давайте.
Можна договорити, так? Дякую. В першу чергу, ми, якщо депутати, представники влади, так, ми повинні заботитися за своїх людей, які тут живуть, правильно, за комфорт.
Правильно.
Ну, я не мені особисто, я сам на машині їжджу, поліцейський. Розуміючи, скільки людей там ходить, тим більше там, по-моєму, рік чи два назад людину насмерть збили там.
Так. І ніхто не ігнорує на пішохідний переход.
І по тій причині я не бачу, взагалі треба ще більше додати освітлення десь є пішохідні переходи. Там так само на виїзді з Крюківщини теж люди не можуть перейти на Орешки, теж там багато є питань. Просто нам в першу чергу треба дивитися на тих, хто живе в Крюківщині, ну і позаботитися за цих людей.
Олександр, я вас хочу, скажіть, будь ласка, Андрій Петрович, дана дорога, ми не беремо там вулички, от дана дорога, на якій вставлена, до кого вона належить?
Так.
Служба автомобільних.
Служби автомобільних дорог. Шановні, я вам хочу просто показати різницю, що це не сільської ради, де вона може виконкомом дати рішення.
Хай вони займаються.
Це так служба автомобільних дорог написала письмо усунути.
Вони займаються.
Що значить займаються? Що значить займаються?
Дайте відповідь, що сільська рада не встановлювала, просимо там.
Усунути за свій рахунок.
Служба автомобільних дорог, так?
Ну так, ще кошти.
Тобто ми не проконтролювали, хто це зробив невідомий вночі, а служба автомобільних дорог хай усуває.
Вночі
Це ж вони.
Це хай вони контролюють, якщо вони
А вони вночі їздять і дивляться, що вони.
А може вони самі поставили, заплатили?
Ні, просто позиція я, мені, це все чудово.
Хорошо, ваша особиста позиція до них.
Тільки це загальна, це загальна дорога, зрозумійте, це не вуличка, це правильно ви кажете.
Хорошо. Вам дискомфорт це лежачі Ваша особиста позиція.
Олена Васильівна, ви за чи проти?
Що ви хочете з цього?
Ви замітили, що навіть знака в ту сторону попереджувального немає?
Так поставити треба і з тої сторони.
Хорошо, ваша особиста позиція.
Та не можна, служба автомобільних дорог власник написала усунути.
Я вас розумію. Ось послухайте, що людина хоче сказати.
Ви відстоїте зараз жителів Крюківщини чи автомобільну службу?
Я відстоюю законність встановлення того чи іншого, Олександр. Не можна робити те, що вам заманеться, ви розумієте?
Так хто ж заманеться?
Якщо ви хочете встановити, візьміть служби автомобільних дорог, затвердіть проект і встановлюйте все, що вам завгодно.
Ну, це ж я поставив, не Олег, не ви, Вадик, не
Я взагалі в цьому проблеми не
Ви розумієте, що такої мені особисто, і давайте думати тільки про мешканців починається.
Олена Васильівна, ваша пропозиція.
Ну, конкретно пропозицію.
Олена Васильівна, пропозиція.
Ні, це не моя пропозиція. Ми прийняли на комісії і на одній, і на іншій комісії, наскільки я знаю, усунути перешкоди.
Що? Як?
Правильно?
Яким чином?
Зобов'язати невідомого власника поліцейських демонтувати дані.
Ні, давайте ми не будемо устраивати клоунаду, ви всі чудово знаєте, хто це зробив. Навіщо зараз тут демонтувати? От це? Я не знаю.
А ви знаєте?
Я знаю.
Скажіть мені.
Олександр Павлович.
Так визвіть його на комісію і дайте йому припис.
Хорошо, зробимо.
Так він не приходить до нас на комісію, Андрій Петрович.
Шановні присутні, пам'ятаєте, в нас було ще питання вивчення громадської думки щодо необхідності зміни назв вулиць комуністичного або тоталітарного режиму.
Олександр
Анатолій Савеліч розробив анкету. Я б хотів би, щоб ви розглянули, і тут є інформація щодо проблематичності перейменування вулиці. Кому це було доручено, ті вулиці, які були в переліку, просимо розглянути. Візьмете Івана Миколаївича.
Там, в електронному вигляді це кому.
Так, ще питання є? Нема. Чергова сесія оголошується закрита. Прошу, почекайте, по правильному треба проголосувати. Хто за те, щоб закрити чергове засідання четвертої сесії Крюківщинської сільської ради? Прошу голосувати.
Я проти.
Хто проти?
Ну, Олег проти. Ну ти ж проти, щоб сесію закривати.
Хто утримався? Дякую всім за роботу.
Та воно кнопку нажме. Це один екземпляр.